Всім привіт! В ефірі Богдан Мельник. Зараз якраз відключення світла. І давайте ж подивимось, що у нас тут скаже, наприклад, Сокол на довгих хвилях, коли немає світла, немає ніяких поміх. Так. Чи Молдова, чи що це? Антена Сателор може. Ось ще щось. Опа. Ще щось. Так.
Red gloves or with their hands painted red, and the red hand is a symbol of the student protests, which are anti-corruption and the idea.
BBC. По мові чутно. Ну, єдинка, це само собою. І ще щось. 4-5 станцій на довгих хвилях. Он як. Ну, на середніх там само собою. Всього багато. Ось так. 73.